Оскарження рішення МСЕК військовослужбовцям у дві тисячі двадцять п'ятому році. За останні два місяці ми вже подали п'ять скарг щодо встановлення інвалідності військовим. Всі вони стосуються переводу військових з другої групи на третю. Тож проблема є масовою. З дві тисячі двадцять п'ятого року замість традиційної МСЕК діють експертні команди, які обираються залежно від специфіки вашого випадку та захворювання. Тому зараз замість МСЕК треба говорити ЕКОПФО. Основним органом, що розглядає скарги, є Центр оцінювання функціональності статусу особи. І наші клієнти зараз направляються в Дніпро. Тож на що можна скаржитися? Це може бути відмова у встановленні групи інвалідності або встановлення нижчої групи. Важливо не пропустити терміни. Скаргу слід подати протягом сорока днів з моменту отримання негативного для вас рішення. Процес перегляду включає перевірку документів у центрі, де формується нова експертна група для повторного оцінювання. А деяких наших клієнтів навіть викликали до Дніпра для того, щоб вони пройшли там відповідне обстеження. Тож, якщо ви вважаєте, що вам встановили меншу групу інвалідності або взагалі відмовили в призначенні групи, звертайтесь до нас, ми допоможемо це оскаржити. У нас вже є позитивний досвід.